Всім привітики, мої любі! Огляд на доставочку, на яку ви дуже-дуже багато разів просили. дев'ятсот шістдесят шість. Поки я чекала цю доставку, я встигла сходити в магазин, купити продукти, приготувати куряче філе, зробити мейкап, подивитись одну серію Гри престолів та з'їсти куряче філе. Доставку я чекала дві з половиною години. Дуже-дуже поганий сервіс, дуже погане обслуговування. Я зробила оплату по PayPass, тобто одразу, та чекаю дзвінка, щоб мені набрали та сказали, ми отримали вашу оплату, буде ваш, ваше замовлення тоді-то, тоді-то. Ніхто мені не дзвонить. Я сама вже дзвоню до них, говорю, я зробила замовлення. Вони кажуть, добре, його треба підтвердити. Я кажу, а що, моя оплата – це не підтвердження замовлення? Тобто, якщо я сама не подзвоню, мені ніхто не, не, піддзвон-, не подзвонить. Е, у них гроші залишаються, а вони навіть е, не напрягаються. Ось так от. Ой, потім попросила, щоб кур'єр мене набрав, щоб я залишила для охорони заявку. Теж мене кур'єр не набрав, набрала я сама, він запізнився, чекала я дві з половиною години, хоча у них на сайті написано сорок п'ять хвилин чи сорок дев'ять хвилин, я вже не пам'ятаю. Дуже добре, що я не замовила великий сет, а маленький, тому що настрою їсти роли вже немає, я вже з'їла трошки курячого філе, тому що та, чекати стільки часу – це просто знущання. Давайте дивитися. Мені подобається, що пакет степлером закріплен. Салфетки, роли, зубочистка. Платила я зі своєї іменної картки, тому вони сто відсотків знали, хто робив замовлення. Зараз я подивлюсь, скільки важить цей сет, та ми будемо важити його на ось таких вагах.
Будемо перевіряти вагу. Так. А ще хотіла сказати, що в них є акції для Харкова, я так зрозуміла, тому що ціни на сети для різних міст, вони різні. Я думаю, що для Харкова, звісно, добре, що зробили знижку. Так, цей сет повинен важити триста дев'яносто грамів. Ось він. Він коштував чотириста дев'яносто дев'ять гривень. На нього сьогодні знижка. Та давайте зважимо. Разом з коробками п'ятсот два грами. Ось. Я так розумію, що недоваги тут немає. Так? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Насправді, е, насправді це недорого для такого сету. Ось, він складається з такого ролу. Це, напевно, Каліфорнія якась. Так, складається він з одного гункану, з таких от суші. Давайте будемо з вами куштувати. Угу. Ось в таких пакетах я дуже-дуже-дуже не люблю соєвий соус, тому що це не практично, це грязно, <laughs> а я не люблю, коли щось проливається. Я буду акуратна. Бля. Як акуратно я б не хотіла, все одно насвинячила. Ну, це через те, що такий незручний пакетик. Так, Каліфорнія з лососем. Ось вона така. Нормально поставили. Не літає вона по всій коробці. Щось мені запах не дуже подобається. Зразу можу сказати, що риба, мабуть, не сама-сама-сама свіженька. Ну, я так гадаю. Давайте будемо зараз куштувати. Наповнення непогане, рису небагато. Огірок дуже тонесенько. Мене дуже цікавить рибка. Яка вона на смак та її свіжість. Так. Ё-моё. Ну, ну от зачем? Я бачу тут е, вію чиюсь.
Ну, це капець. Ну, ну, нащо так? Нащо так? Ви спеціально це зробили? В мене тут три лампи. Раз, два, три. Я тут помічаю все. Кожну соринку. Зараз буду показувати вам цю вію. Ось вона, ця вія чиясь. Чи звідки цей волос? Ось вона, ця вія чиясь. Чи звідки цей волос? Це капець. Фу. Нащо так робити? Я зараз подзвоню у дев'ять шість шість та буду відмовлятися від замовлення. Я не хочу їх куштувати. З волосом я не буду. Подивимось, що вони поміняють, не поміняють. Добре, що я записувала це одним кадром і ви бачили, так? Я відкрила і цей волос, фу. Алло.
Вас приветствует служба доставки суши и лапша.
З метою покращення обслуговування розмову буде записано.
Це волос з якогось місця. Алло.
Доставка дев'ятсот шістдесят шість, слухаю вас.
Добрий день, добрий вечір. Я замовляла у вас сет, ви можете подивитись по номеру телефону, з якого я телефоную. Я відкрила коробку, та на Каліфорнії тут чоловічий волос якийсь чорний. Я не знаю, хто його туди поклав, тому що у вас е, немає наклейки на, е, ну, на, мабуть, не таксист, тому що у вас степлером закріплено пакет. Тому волос я таке їсти не хочу, хочу повернути вам цей ваш сет.
Я вас зрозуміла, зараз передам ваш номер телефону адміністратору, е, з вами зв'яжуться для вирішення даної ситуації.
Так, я хочу повернення, я не буду це куштувати нічого, тому що це просто жесть.
Я вас почула, цим питанням займається адміністратор. Вона вас зараз набере протягом декількох хвилин.
Угу. Угу. Не декількох, а зараз, тому що я вже і так чекаю ваше замовлення дві з половиною години.
п'ять-сім хвилин набере ваш адміністратор.
Це просто жах. Ну, ви чули, так? Таке обслуговування просто жах, ще й волос. Це чоловічий волос, зараз з іншого телефону буду вам показувати. Він дуже чорний, це не вія, це з, з руки чи звідки, чи з голови, ось там, бачите, він з корнем. Чи з чоловічої руки, чи, е, Бог ти мій, чи звідки? Фу.
Ну, чоловічий волос – це не вія. Вії вони інакше виглядають. Ну, чоловічий волос – це не вія. Вії вони інакше виглядають. Дуже такий він великий. Фу. Зараз кудись піду, ще повечеряю. Так.
Доброго вечора. Це компанія доставки суші дев'ять шість шість.
Так, доброго вечора. Я знайшла волос чоловічий, я так думаю, з руки чи з відки, такий чорний на ролі на е, Каліфорнії зверху.
Е, Так, я зрозуміла. А чи можете, будь ласка, на цей номер телефону надіслати фото?
Так, в мене є і фото, і відео. Я хочу повернення коштів та хочу, щоб ви забрали цей сет.
А, добре, зараз, е, зараз одну секунду я переговорю з начальством.
Тому що я таке їсти не буду. Це антисанітарія повна.
Дуже вибачаємося за таку ситуацію, у нас всі в уборах.
Я не впевнена, що у вас всі в перчатках навіть після такого волосу чорного, великого на ролі. Це добре, що я під лампами це все відкривала. Під професіональними, під якими я знімаю огляди. Інша б людина з'їла оцю волосину і, і не помітила. Тому я хочу повернення коштів та хочу вам повернути цей рол що, з цим волосом, щоб ви дивились та чиє це, це просто огидно та бридко.
Я зрозуміла, дякую. Зараз я переговорю з начальством, я вам передзвоню.
Угу. Переговорю з начальством, передзвоню. Тобто доставляють з цим волоссям, з чорним, ще й виносять мозг, очікуєш дві з половиною години, ще й гроші не хочуть повернути. Інші б сказали, так, так, давайте скоріше, ми зробимо повернення, це ми вибачаємо, що така ситуація, ці просто морозяться. Зараз буду відправляти їй на Viber фото та відео цього волоса. Відправила цій жіночці я відео волосу, і зараз я е, на даний момент вже витратила на дев'ять шість шість е, три години свого часу, свого драгоцінного часу. Ось так. Як ви думаєте, це нормально? Я маю ну, витратити на вас часу, щоб я змогла поїсти.
До п'яти хвилин я зараз швидко передивляюсь і вам телефоную.
Так, я хочу повернення коштів, щоб я змогла замовити у іншій доставці роли для себе.
Так, добре, зараз буквально п'ять хвилин.
Дякую. Передивіться, будь ласка.
Так, дякую.
Дякую.
То говорить до двадцяти хвилин, то до п'яти хвилин. Тобто це міг бути звичайний день. Е, так, і я м, голодна, витратила кошти, які мала витратити на їжу. І ось я з волоссям, гроші уйшли дев'ять шість шість, і я очікую. Це капець просто. Просто капець. Я розраховувала реально з'їсти роли. Смачні, нормальні. Нащо ось так от робити? Я хочу просто, щоб вони забрали та з'ясували, чи, чиє це волосся. Тому що, ну, ось таке дуже-дуже чорне волосся, е, зразу зрозуміло, чиє воно, тому що фух, не у кожного буде настільки чорне волосся. Це дуже легко приділити, хто на кухні без перчаток або без покритої голови. Настрій в мене зіпсований. Алло.
Алло, вибачте, будь ласка, чи не могли б ви надіслати фото на інший номер телефону, бо не проходить взагалі?
Чому не проходить? Я вам відправила е, зараз е, на ваш номер відео.
Я вибачаюсь, в мене просто не проходить нестабільний інтернет, не, не бачу.
А у вас інтернет нестабільний. Ну добре, давайте відправлю на інший номер. Так скільки мені ще очікувати? Я хочу замовити їжу та витратити свої кошти на якусь іншу тоді їжу.
Я вас дуже розумію, мені просто потрібно передивитися, так як, ну, на
Ну ви передивитесь, добре, давайте мені тоді номер. Чого я маю витрачати свої, свій час, свої нерви?
нуль шістдесят шість.
Можете быстрее как-то это решать, пожалуйста, потому что человек голодный, человек хочет есть.
Так, я вас розумію, нуль шістдесят шість.
А, тобто ви мені ще й не відправите, ще мені треба це самой записувати? Відправте смс.
Так, зараз я відправлю вам на цей номер телефону.
Угу, дякую.
У вас є телеграм?
Є телеграм. Я ж вам в телеграм зараз на цей номер відео прислала.
Так, дякую.
Відправте смс, звичайне, воно коштує дві копійки або безкоштовне по Україні.
Так, дякую. Зараз я вам відправлю. Ну, дякую, зараз одну пару хвилин.
Ох, бля.
Чому я така спокійна? Ну, на, е, я просто зараз е, п'ю таблетки заспокійливі від нервів. По іншим причинам. Якщо б це було до двадцять четвертого лютого, <laughs> та я була така, як тоді, я б вже, мабуть, тут кричала. Але зараз я тримаю себе у руках. Я хочу, щоб просто вони повернули мені мої кошти. Я відправила їм це, та я буду їсти тоді продукти зі свого холодил... холодильника. Бля, як все довго. Я маю тут сидіти, чекати. Я вже піду тоді повечерю у кафе, у ресторан якийсь. Ніхто нічого не присилає, ніякого номеру. Алло. Ну що там, ви відправляєте номер чи що?
Так, я ж я вже передивилася відео.
Угу.
О, ми, ми побачили, що там якби не волос, а якась шерстина.
Це не шерстина, це волос, це лю- лю- людський волос.
Бо вона Ми можемо вам переробити повністю замовлення.
Мені не треба вже переробляти, в мене немає апетиту вже їсти ваші роли. Я хочу, щоб ви їх забрали та повернули, будь ласка, мені кошти на мою карту, з якою я вам її оплачувала. Це волос.
О, добре, чи можете ви мені надіслати карту, так як замовлення було через сайт?
Так, я можу вам надіслати карту зараз свою.
А? Так, дякую.
Дякую, дякую. Алло, гроші прийшли, дякую. Я е, все складу та можете під'їхати та забрати цей сет.
Так, добре, дякую. Дуже вибачаємо за таку ситуацію. Гарного вам вечора.
М, так, ви будете забирати цей сет?
О, одну хвилинку.
Ну, вам же треба вияснити, чи, чи це волос? Или вам не надо?
Ще раз вибачте, будь ласка, погано почула.
Я говорю, вам же нужно выяснить, чей это волос, или вам не важно? Или вы думаете, что это ворсина?
Ні, нам дуже важливо визначити, чий це був голос.
Ну, то вы тогда заберите и выясните, кто из работников бросает свои волосы с непонятных мест людям в роллы.
Добре, тоді зараз я переговорю з кур'єрами, вони під'їдуть і вам заберуть.
Угу, угу.
Так, дякую. До побачення.
Угу, будь ласка, на все добре.
Вам також до побачення.
Ну, кошти повернули, це вже добре. Так. Наостанок покажу вам цей волос, тому що адміністратор настаювала, що це якоби ворсіна, але це не ворсіна, це волосина. Але це не ворсіна, це волосина. В нього навіть є коріння ось тут біле. Тобто він випав з корінням. Як же мені це показати вам? Аж прилепил. Не специально ли он лепил свой волос? Он, видите, седой такой этот, это корень. Фу, просто фу. Може, якийсь збочинець спеціально кинув своє волосся з якогось місця незрозумілого. Тому дев'ять шість шість в Києві, я думаю, що вони розберуться. Я закриваю все це та їм повертаю. Е, в Одесі бачила, що їх рекламують блогери. Ну, то сто відсотків по бартеру вони їх рекламують. Е, говорять, що смачно. Напевно, їм без волосся привозять. Та й наповнення там нормальне було. Мало рису, багато риби. Але наше то наповнення, коли незрозуміле волосся, це бридко, це огидно. Найгірше для мене — це знайти волосся в їжі. Це вже все. Страву можна не куштувати. Фу. Та краще б вони наклейки ліпили. Серветочки, суші і лапша брендовані. Серветочки теж їм поверну, а може і ні. Через їх ось цей пакет з соєвим соусом. Увесь стіл забруднений. Фу. Ну, це реально це трешняк. Я їм поверну все це. Хай вони, якщо реально для них важливий сервіс, вони з'ясують, чи є це волосся. Це дуже-дуже легко. Фу, ось такий огляд на дев'ять шість шість місто Київ. Не впевнена, що я захочу зробити колись огляд на них ще у Києві ближайшим часом, може вже в Одесі. Мої любі, не дивлячись на все, я бажаю вам смачно жити, та все буде добре.